Беззаконня крокує нашою державою. Це страшно, і це, з цим треба щось робити. Вже поводить влада себе так, що вас і мене можуть заарештувати, схопити на вулиці. Зараз ми знаємо, це відбувається і по лінії Т Ц К, і взагалі. Якщо говорити про вугільну справу, то вона зараз на етапі так званого розкриття, відкриття матеріалів справи. Там немає жодних підстав щось змінювати. Вигадати щось інше, ну, свій час одразу президент Зеленський розпочав свою каденцію з переслідувань Петра Порошенка, вигадуючи десятки там до сотні справ. Ну, можуть ще щось вигадати, з них станеться. Але жодного законного способу щось зробити Петру Порошенку, ну, в них немає, тому що нема за що.
Але такий розвиток ви не виключаєте.
Ні, ну, слухайте, якщо ну, сам факт застосування санкцій, він свідчить про те, що вони вважають вичерпаними от кримінально-правові методи, вони, можливо, вважають, що вичерпані, тому що вони ніяк не можуть знайти там, за що зачепитися. Треба ж там в суді хоч щось там показувати, щось розкривати.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.